Так, друзі, всім доброго ранку суботнього. Ну що, дивіться, всю ніч ішов сніг. Дивіться, як зараз гарно на подвір'ї. Зараз випущу наших качок. Ну що, у нас лютий і таке прийшла хоч зима, хоч побачимо сніг, тому що вже забули, що це таке. Зараз ідемо відчинимо наших качок, випустимо наших курей, подивимося, що там нанесли. Як ви вчора вже бачили, невдачний був окрол, шкода, гарна кролиця і 10 кроленят пропало. Ну, дуже шкода, ну нічого. І пух був, все було, я розстроївся дуже вчора. Думаю, вроді би все, або зранку треба було піти, і солому підстелив, і все. Ну так вийшло. Ну що, друзі, починаємо новий день, нові у нас хлопоти, нові заботи. Все, зараз ідемо відчиняємо, я показую. Подивимося, що там кури наші знеслися, не знеслися. У нас все тут повністю в снігу ще навіть, ви бачите, ніхто ще не ходив. Іду перший раз я. Бо я ж хочу сьогодні ще забити нашу кролицю. Друзям буде якраз, кажу, не ходив, а дивіться, коти вже тут ось у мене пробігали. Зараз подивимося, скільки градусів на вулиці. Так, градусів у нас, та не так і багато, 6 градусів. Випускаємо нашу братву. Вчора кашу дав, ту що наварив. Так, вітер холодний. Зараз заглянемо сюди. Це у нас повилазили. Так, зараз підемо, бо я зразу приходжу і зразу піду собираю яйця, тому що, щоб не повипивали, не поз'їдали. Так, ви бачите ось. Дивіться, яка краса. Зразу раз і забрав. Давно біленьких не було таких здорових. Так, кури аж бояться виходити, ви бачите? Так, зараз пройдемося, що тут у нас. Так, а ну загляну. Ні, нема ще окролу. Зараз отак положу сюди.
Так, ну що, забиваємо цю кролицю, а може і або цій дамо шанс, хай вона нам наведе, поки наш молодняк підросте. В общем, подивлюся я. Друзі, вчора прибрав оцього кролика, що то сидів. Забив. Ну, він сидітиме, просто чуманітиме, толку з нього ніякого, розсадив. Ось тут залишилось двоє, туди посадив одного. Так, все. Оце так розпочинається наш день. Кури бояться і виходити. Так, я б, мабуть, їх поки так прикрию та зажену. А ну, киш, киш пішли, киш пішли, киш пішли, киш пішли на місто. Давай, киш, киш, киш пішла, киш пішла. І дам їм зерна. Не буду випускати, бо сьогодні така погода. Хай вони побудуть поки так. Дав нашим курям, бачите, комбікорму. Це в гранулах не комбікорм, а тут пресоване зерно. Все, поки, мабуть, випускати не буду, бо вітер такий. Не хочу, щоб в крольчатник тут надувало. Все, хай їдять. А потім подивлюся, яка буде далі погода, то може і випущу їх трішки. Іде тепер забій нашої кролички, друзі. Все. Передивився на її соски. Да, вони поїжені. Шкода. Гарна кролиця. Але все. Будемо міняти на молоду. Так, забій я вам показувати не буду, він не потрібний. Все, розробляю тушечку і їде до наших друзів. Так, друзі, ну що, у нас сьогодні понеділок. Зараз випускаємо наше господарство. Да, на вулиці такий морозець стоїть добротний. Ідемо зараз, бо забув відро. Зараз наберемо їм гарячої води, нальємо. Да, кицюня, кицю. Кицюні. Вон біжать тут. Теж жрать хочуть. Вітерок такий. Зараз подивимося, що і в курей у нас. Я поставив їм там воду, наливаю. Вчора підложив, а ну давайте поглянемо скільки. 8 градусів. І сіна їм підсипав нашим. Вибігайте, вибігайте. Красавчики наші. А лавандосик, дивіться, який таке. Трішки взросліє наш.
А в білого лапка аж красні. Он. Так, а ну поглянемо. Тут ця коричнева качка така страшна. Що вони тут? Ага, знесли яйце. Зараз зайдемо сюди, возьмемо відро. А, он стоїть відро, бачите, я забув. Так, ну що, вітру немає, можна, по суті, наших курей теж випустити. Хай біжать туди до качок, їдять. Так, відкриємо. Все, зараз взяв відро, налью води їм. Те, що зварили нашим курям, бачите? І тепленька водичка, і їжа, все є. Тільки хай несуть яйця. Ви бачите, покрилося як. От тепло. Да, цей лист, я хочу вам сказати, набагато зробив тепліше. Там теж он як закрив. Зверху он теж іній покрився. Ну, я не планував, щоб він був теплий сарай. Це планувалося, тут повинні були бути фазани і павлін. Але поки що для наших кур. Ну нічого. Так, ідемо наливаємо остачу. Зараз включу музику їм. І останню воду наливаємо нашим качкам, вони купаються. У них банні сьогодні дні. Тепленько, хай миються. Будуть чистюльки. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Так, все, і ми йдемо додому.